743 день в Канаді, 26.06.25. І що сьогодні? Сьогодні в мене погана новина. Я починаю хворіти, горло першить, і це такі перші признаки. Горло вчора мене ще почало першити, я вже знав, що вже починається. Починається, ну, відчувається вже така собі температурка, таке неприємне відчуття, ломота, м'язи крутить, але що? Це почалось після обіду. Завтра буде погано і на вихідні. До понеділка якраз відійду. Треба буде зайти в аптеку, купити собі порошочки. Люблю їх попити. Антигрипінчик оцей. Тут вони є теж. Багато різних. Головне, щоб був лимонний присмак і все. Парацетамол з лимоном. <laughs> День сьогодні пройшов нормально. Стандартний ранок. Будильник розбудив, не хотілося вставати, але що, виліз, пішов працювати. Пішов до комп'ютера, видрукували заявки. Багато не було, було щось там, дрібнички якісь. Лампочки поміняти, оце, батарейки поміняти в замку. Таке. Дрібні заявки, то навіть не можу розказувати. Аля попросив в одній квартирі пустій, там люди заходили, хотіли заїжджати. Ох, треба було дещо доробити. Оце вже таке вірше. Ну, доробити там теж такі дверки. У нас є такі дверки, якщо відкривається отак, і ще ось тут рухається. І от завісу треба було підкрутити завісу, пістолетом прибити на цвяхи плінтус. А, і в кришку туалетну відірвали. Згадалось мені добре, що не цей. Алекс ходив сьогодні в одну квартиру, там був забитий унітаз, забитий туалет. І в нас є спеціальний такий трос, і він не проходить. Я думаю, ну що, йду я подивлюсь. Пішов я подивився, да, там забито. Я цей трос відігнув, зробив такий гачок, бо я думав, що там якийсь може рушник, тряпка застрягла, щоб захватити. Але ні, це був дезодорант, це антипреспірант, такий, що відкручуєш, там як мило вилазить. І він якраз заліз отак. Я просверлив кришку, витягнув кришку, потім засверлив той дезодорант. Впав він в унітаз, ну то нащо його зливати? Як? Ну він великий, він заліз туди і став отак боком. І все. Тож, нічого, справились. Ще була сьогодні заявочка з ліком. Дві сьогодні закрив. Та сама ситуація. Та сама ситуація. Кут розійшовся. І все. Затікає воно всередину, в профіль. І в профілі ще була дірка. Я не знаю, хто її зробив, ту дірку. І воно з тої дірки капало.
Це прибиральниця мені сказала. Вона там прибирала і побачила. От. Та й таке. Сьогодні йшов і класний знайшов Airfry. Мені подобається він такий класний, Тефаль, синя підсвіточка, там сенсорні кнопки. І головне, що він в дуже хорошому стані, ним майже не користувалися. Думаю, хтось собі взяв, попробував, не моє, оце бавитись, ні, ні. І винесли. Класно, мені сподобалося. Я його забрав, собі залишив. Сьогодні, по-моєму, нічого не продавав. Нічого не приходили, не брали. Отаке от вечором в комп'ютер заліз, відпочивав вже. Нічого не хотілося, бо слабість оця, ломка. Вечором з'їли кавуна. Кавуна холодного на ніч, стандарт, щоб вночі бігати в туалет. З мамою говорив, мама, я скинув їй гроші, вона не знала, що це я. Ну, я думав, що вона догадається. Дзвонила, каже, гроші якісь появились, не знаю хто, а там ж не пише. От і це. Треба буде подзвонити завтра, що там в Україні вже година. Вже можна навіть подзвонити, що там, як справи. От і все. Записую відосики спати. Треба сьогодні спати швидше, десь в 12.